Черепица. Вітя говорить, так оставляємо так. Так, що ми зараз зробили? Ми закрили ось цю стіночку. То грязно, я завтра позамітаю. Ось так ми її закрили рівненько. Ось так рівненько ми її закрили. Тут поставили уголочки везде. А ось тут зверху нападало. Ось цей уголочок. Я його завтра поставлю. Накинули, тому що дуже великий слой. Дивіться, який слой великий, бачите? Як цілий кирпич. Три види черепиці, три типу цих черепиці я ставила. Ну, все падає, не тримається уголок. Два рази у мене впав, тому я. Тут, на жаль, ми не зробили нічого. <laughs> Я думала, що я зроблю цю стінку, і тут все. А на жаль, тільки ось це встигла. Ну, вже так, слава Богу. Ще йде ця стінка вже рівна, ось ця стінка майже рівна, там той уголочок стався. І ось ця. Тут потрібно купити кружечок такий пластмасовий ставити і потім заштукатурити вокруг нього. Ми ще його не купили, треба подивитися в магазині. Так, і все. В принципі, тут теж рівно. Ось така у нас баня. Залишилася тільки ця стіночка, залишилась і все.